Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, що в мене є там, ну, на щуку, окуня і різні риби. Дивіться. От так. От. У мене є мандула. Отака. Вона на судака, окуня і щуку. Ось така є мураха на окуня. Воблер є такий на два очки. Він на щуку. Ось така теж на щуку. Вертушка на окуня. Мандула, вона на судака. Ось така от синьо-жовта. Блесна на щуку. Вертушка на окуня або на щуку. Знову вертушка така на окуня. Трохи ржава. Отака величезна, п'ятнадцять грам. Така. Така ось. Вона на щуку. Ось така червона. І тут зразу вертушка причепилась. От така з одним очком, який не крутиться. Ой, вона на щуку. Блесна теж на щуку. Ось така. Дві вертушки. Ось ця от, ось ця. Вона на окуня, а ось ця теж на окуня. От така ще є, зелена. Ось така. Вона на окуня. І блесна. Блесна ось така. Ось така. Вона на, на щуку. Зараз почекайте, я того все заберу і переверну. Дві хвилини. Одну хвилинку.
Тут в мене є рибки силіконові. Ось така є. Ось. Бачите? Ось така. Ще є. Ось таких. Три одна. Ой. Чотири. Чотири ось таких. Вони на щуку. А, і оця вона на окуня. Ця на окуня з гачком. Цей воблер, він на щуку, але без гачка. Оця от рибка, вона на щуку. І копито отаке червоне. Таке. На окуня і щуку. От таке. Воно теж на окуня і на щуку. Жовте. Зараз. Попер. Ось такий зелений. Він на щуку. Ось така рибка. Маленька-маленька. Ну, тут, о. От така. Вона на окуня. Десь окунь п'ятдесят грам, може. Копито на щуку і окуня. І оце теж окунь щука. Ще в мене є ось така мандула. Ось така оранжева. Вона на судака та на щуку. Ось тут в мене. Зараз. А я вже. Зараз я не можу дістати. Почекайте. Ось. Є ось така блесна. Вона на щуку. Ось така ще є маленька. Ось така от зараз. Ось така. Вона на окуня там або щуку. Ось така є. Ось. А, вона на окуня. Ось таке копито є, оранжеве, яскраве. Воно на щуку. Рибки. Ось такі от, бачите? Зараз. Ось такі голубі. І на цьому все. Всім па-па!